Зміні 50. Концертом «Тріумфальні сурми» півстолітній ювілей відзначив народний художній колектив України «Оркестр духових інструментів «Зміна». Святкували в обласній філармонії. Дитячий оркестр духових інструментів заснований у 1967 році Станіславом Степаненком. За цей час він із маленького гуртка в обласному центрі дитячо-юнацької творчості перетворився на великий колектив, один із найкращих дитячих оркестрів України. Вже 10 років «Зміною» керує Олександр Ніщименко.
Нашому колективу вже 50 років виповнилося, так що можете порахувати, що за цей час пройшло дуже-дуже багато дітей, вихованців, які сьогодні присутствують тут на концерті. Справа в тому, що я вихованець дитячого оркестру «Зміна», так що, а зараз диригент. То це велику роль заграв. Все життя з оркестром.
Нам дуже приємно, що на тріумф-шоу зібралися і батьки, звичайно, наші вихованці, і випускники, друзі нашого чудового колективу, який 50 років тому заснував Станіслав Макарович Степаненко, царство йому небесне, а вже 10 років очолює Ніщеменко Олександр Андрійович. І нам дуже приємно, що наші педагоги готують, розкривають найкращий потенціал наших діточок.